Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам кілька слів про те, що я не міг знайти на українській мові на YouTube, а саме про P H P. Можливо, я навіть розпочну цілу серію таких уроків по P H P. Отже, спочатку кожен має знати, як встановити якийсь локальний сервер. Є російський локальний сервер, яким чомусь користуються в Україні. Не знаю чому, є багато різних американських аналогів та інших. Ну, але він є і ним користуються, тому я вам його також можу порадити. Це Денвер. Офіційний сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка денвер крапка ру. Ну, я його, напевно, не маю. Можна перевірити, але давайте не будемо вдаватися до цих подробиць. Як його завантажити, просто натискаєте «Скачать денвер». Обираєте, ви хочете P H P версії п'ять три чи стару п'ять два. І натискаєте кнопку «Скачать», тобто завантажити. Далі вам потрібно ввести ваше ім'я, ваше прізвище і ваш емейл. Через кілька секунд, після того, як ви підете вниз і натиснете «Отримати гіперпосилання на завантаження», тобто гіперпосилання на завантаження вашого денвера буде у вас на пошті. Тому переходьте зразу на свою пошту і там його знайдете. Наприклад, mail крапка ru чи якась інша пошта, чи gmail крапка com. Ну, ви знаєте різні пошти. Давайте, напевно, на цьому все ж таки закінчимо наше відео. Це було перше вступне відео. В наступному я розкажу вам трішки про P H P, що це і з чим його їдять. Дякую за увагу. Дякую за увагу і підписуйтесь на мій канал на YouTube або просто переходьте дабл ю дабл ю дабл ю крапка youtube крапка ком слеш Alex Mosevych і воно вас закине саме на мене. Додасть тут ще посередині слеш user слеш і просто підписатись. І готово. А також під відео, як ви знаєте, внизу є пальчики, які можна натиснути вверх, а також вниз. Але я сподіваюся, що відео сподобалось. І до зустрічі!